Насправді Дональд Трамп шантажує всіх томагавками. Тобто він ставить на розтяжку Україну, який каже, я вам дам томагавки, але ви повинні розуміти, що може бути. В результаті ми е, опиняємося в такій ситуації. З одного боку, нібито в нас є така зброя, і ми готові нею воювати, і Зеленський сказав, що як тільки у нас така зброя буде, ми її використаємо. Но Дональд Трамп може пояснити, що, друзі, ми вам дамо їх двісті штук. Ви їх двісті вистріляєте і отримуєте дуже високу ескалацію війни, з якою ви можете не справитись. От вам точно потрібно двісті томагавків для того, щоб їх вистрелити. Ми вам можемо дати двісті томагавків, щоб вони у вас були. Але ви повинні погодитись на інший сценарій. Сценарій призупинки і виборів. Тоді Володимир Зеленський каже, вибачте, а я тут в схемі як? Ну, добре, вибори. Ви поставите, наприклад, того ж самого Залужного, підтримаєте його і я вів країну в війні, я погодився на все, а потім виходить, що лаври залишаться якійсь іншій людині. Ну, це теж може бути. Ну і розтяжка для Путіна. Тобто ми теж розуміємо, що ракети, ці ракети – це дійсно суттєва ескалація, і Сполучені Штати Америки позиціонують на території України безпосередньо до фронту, близько, ракети, яких боявся Путін. Ракети з ядерними боєголовками. Бо томагавк, який запускається з джипу, пускові установки, бо громадяни України не, не зразу розібралися, там деякі писали, ну я так розумію, що хтось із закордонних блогерів підкинув, що типу, ну, ракети дадуть, що їх запускати там і так далі. Справа в тому, що вони запускаються з звичайних джипів розміром із військові хамери, чи як вони там правильно називаються. Тобто з пусковими установками нема проблем. Я впевнений, що ці джипи вже тут стоять. І от далі виникає питання, от Путін проти чого боровся, на те й напоровся. Виходить так, що на кордоні з Російською Федерацією опиняються томагавки з, можливо, ядерним боєзарядом. От виникає питання, і? Тобто, а для чого це все було? І йому буде дуже важко пояснити. І, і що? І як же ти нас захистив, коли, от, будь ласка, на твоєму ж кордоні стоять ядерні боєголовки?